Слава Ісусу Христу! Я думаю, ви помітили, що зранку, коли дивлячись в вікно, була надзвичайно гарна погода, світило сонечко. Я на днях навіть чув спів пташок і таке враження, що немов скоро осінь. І весна. Скоро весна. І дійсно, це так піднімає настрій, це запалює. Коли ми бачимо, коли народжується життя, коли ми бачимо дерева, які були сірі, які були без листочків, вони стають зеленими. Вони проявляють ознаки життя, вони починають рости, приходить час, вони приносять плоди літом, ми їмо їхні яблука, і це те, що нам дуже приємно і подобається. Нам подобається дивитися речі, як рослини ростуть, як тварини ростуть, і тому що це життя. І коли рослина не приносить плоди, коли вона починає сохнути, приходить день, коли вона помирає. І так Бог створив цей світ, що кожна жива істота, кожне живе творіння, воно росте і розмножується. Те, що не росте і не розмножується, приходить час, воно помирає. І приходить погибель. І так само це характерно і для рослин, і для тварин. Воно має певний кінець. І коли Ісус нас створював, коли Бог нас створив, Він також дав нам певну ціль, Він з певною метою нас створив. Ісус говорить в Євангелії від Івана, Він каже: «Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, Він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила». Отже, Ісус хоче, щоб ми були галузка, яка дійсно приносить плід. Він хоче, щоб ми росли, змінювалися і ставали кращими. Рослини створені Богом для того, щоб рости і приносити плід. Тварини також ростуть і розмножуються. І ми повинні ставати кращими, освячуватись і приносити плід. І коли апостол Павло пише послання до Тимофія, до свого учня, він дає йому таку дуже цінну пораду, дуже важливу пораду, що потрібно робити для того, щоб дійсно рости, змінюватись і приносити певний плід. Я хочу, щоб ми зачитали цей текст, який записаний в посланні апостола Павла до Тимофія, в першому розділі, в першому посланні, 4 розділ, 16 вірш. 1 Тимофія 4, 16. І Павло пише так. «Уважай на самого себе та на науку. Тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає». Ось такі, друзі, цікаві слова, часто ми про це чуємо, але дійсно це є такий рецепт, що потрібно робити для того, щоб дійсно приносити плід, для того, щоб рости і змінюватись. І перше, що з цього випливає, це мені потрібно вникати в себе. Дуже важливо вникати в себе, перевіряти себе, знати свої сильні і слабкі сторони.
Знати, в чому я сильний, а в чому я слабкий. Дуже важливо свої сильні сторони робити кращими. Коли ми читаємо цей же розділ, Павло говорить, не занехай свій дар, а він закликає розвивати його, який він отримав. Тому дуже важливо свої сильні сторони розвивати, а коли я знаю якісь певні слабкі сторони, я повинен, щоб хтось їх заміняв або делегувати цими якимись обов'язками, коли я можу це зробити. Тому дуже важливо вникати в себе і знати свої сильні і слабкі сторони. Коли ми дивимося на життя Давида, він той, хто вникав в себе, він той, хто перевіряв себе. Він перевіряв свої мотиви, перевіряв свої сильні і слабкі сторони. Він дивився, які зараз мої стосунки з Богом. Дуже часто ми не бачимо себе повністю на 100%. Ми лише на третину бачимо свої якісь, хто ми є, на третину бачать нас люди і на 100% бачить нас Бог. Третину ще, яку не бачать ні люди, ні ми не бачимо. Тому Бог той, хто знає мене на 100%. І коли дивимося на Давида, коли ми читаємо його псалми, він каже до Бога: «Господи, випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце, досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Дуже важливо для того, щоб знати, от які стосунки з Богом в мене, чи далеко я відійшов, що мені залишити, це звертатись до Бога, сказати: «Господи, покажи, що мені залишити, що не так в моїх стосунках з тобою, що мені змінити». І Бог той, хто знає мене на 100%. Дуже важливо для цього робити аналіз життя, аналізувати свій день, тиждень, місяць і рік. Якраз сьогодні неспроста ми маємо можливість проаналізувати попередній місяць. Від спомену до спомену проходить місяць, де ми можемо проаналізувати своє життя, як я його прожив, який в мене був молитовний час, який в мене був час слова протягом місяця, який в мене час був спільноти, чи проводив я час з церквою, чи був я на групах, чи свідчив я іншим про Ісуса Христа, перевірити себе, проаналізувати. В одній мовній школі вони говорять таке правило. Спочатку до нас люди приходять, і вони запалені, вони на емоціях готові все вчити мову, чуть не 24 години на добу, просто багато часу на це витрачати. Але що цікаво, проходить певний час, і цей запал кудись зникає, і їм вже не так цікаво, їм вже нудно, вони не хочуть цього робити. І вчителі говорять, коли в тебе є цей запал, дуже важливо цей запал переводити в звичку. Тобто час якийсь певний виділяти на вироблення цієї звички. Коли я навчався в університеті, я приходив з пари, і я собі виробляв таку звичку. Якраз це пов'язано з англійською, приходив і там собі певний час, там півгодини, годину, постійно витрачав на вивчення мови. І це стало звичкою. От приходив з пари, витрачав на цей час. І так само корисна річ, коли я лягаю спати, я намагаюся проаналізувати свій день. І коли я це буду робити постійно, в один і той самий час, Це виробиться в мене звичка. Тому для того, щоб аналізувати себе і своє життя, певний час робити аналіз, не забувати це, перевіряти, що я зробив добре, чи зробив я те, що хотів Ісус в цьому дні, а що я не зробив в цьому. Планувати день, аналізувати день, тиждень, місяць і рік. Планувати це, перевіряти себе. Великі компанії, успішні компанії, що цікаво, в них великі центри, які проводять аналіз успішності їхньої реклами, маркетингу, проводять аналіз успішності збуту товару, який вони виробляють. І завдяки тому, що в них є цілий відділ, який суто багато людей займаються аналізом, вони мають успіх. Для того, щоб мені мати успіх і бачити, от, на що я витрачаю свій час даремно. Дуже цікаво, в айфонах і, в принципі, якщо на Android скачати, є програма, яка покаже, скільки часу ти витратив на телефон. І воно показує середній час за тиждень і кожен день от на кожну програму, скільки ти витратив. І це корисно включити цю функцію і побачити, от, на що я витрачаю свій час. Якщо я думаю, що я не витрачаю свій час на телефон, от поставити цю функцію, і дуже здивуєшся. Я от здивувався справді. У дружині теж був період, що я поставив її, і це був такий хороший досвід. От перевірте, на що я витрачаю свій час. Проаналізувати це. І коли в мене є аналіз, мені дуже важливо планувати. Планувати мій наступний день, коли я лягаю спати, планувати тиждень, місяць і рік. От те, що я робив погано, зробити це краще. І дуже важливо, коли ми плануємо свій час, дуже важливо планувати з перспективою на майбутнє. А що, як я це буду робити, який наслідок цього буде через 100 років? Через 3, 5, 10 і через 100 років. Який це буде мати наслідок? Чи відображатиметься воно на вічності? І як це повпливає на моє життя на небесах? Тому дуже важливо аналізувати через таку перспективу. В Ефесянах Павло пише: «Отож уважайтесь, що поводитесь обережно, не як не мудрі, але мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня». Дуже важливо дійсно планувати час. Коли ми його не плануємо, ми просто можемо бігти по течії. Зайшли на 5 хвилин в телефон, і вже 2 години ми просиділи в Ютубі. Корисно, до речі, для телефону ставити певні обмеження на програми. Вони дозволяють мені цього уникнути. Тобто, перша річ, мені потрібно вникати в себе, аналізувати себе, свої сильні, слабкі сторони, на що я витрачаю себе і свій час, на що я витрачаю свої думки, про що я думаю. І як Давид молився: Господи, покажи, що мені змінити, що я роблю не так. І Бог той, хто буде показувати.
Друга річ, яка необхідна для того, щоб я змінювався, для того, щоб я ставав кращим, це вникати в науку, вникати в Писання. Дуже часто ми, от, буває, там можемо ділитися якимись переживаннями. Часто ми чуємо молитовне прохання, якісний час усамітнення з Богом. Не просто почитав і мольнувся, і от це якийсь такий певний фастфуд. І для того, щоб цього не було, потрібно вникати в Писання. Коли я читаю Біблію, я собі ставлю певні питання, коли я запитаю, от чому цей цар зробив так? Або який Бог тут? Коли я ставлю певні питання і шукаю на них відповіді, я більш глибоко можу вникати в Писання. І це такий рецепт для того, щоб не мати цього фастфуду. Коли ти прочитав і ти питаєш себе, про що я читав? Таке часто дійсно буває, в мене таке буває. Але коли я ставлю сам собі запитання, про що я тут читав, про що тут говорить Бог, і оце мені допомагає вберегти себе від такого марного читання. Коли ти читаєш, і ти от не знаєш, про що ти читаєш. Дуже корисно мені і кожному з нас певні теми, які нам цікавлять, досліджувати. І це от допомагає, коли ти глибоко досліджуєш, вникати в Писання, вникати в Слово. Коли я вникаю глибоко в Писання, це робить мене кращим. Недавно прочитав книжку, там у нас є книжки, які можна брати. Називається «Мері Джонс і її Біблія». Ця жінка, вона мріяла мати свою Біблію. Вона жила в Уельсі в кінці 18 століття. Це час, де досить бідно жили люди, і Біблія була дуже не поширена, було просто мало Біблій. І ця дівчинка мріяла отримати свою Біблію. Вона приходила до сусідки, в неї читала Біблію, вона мала великий такий запал отримати також свою Біблію. Вона на цю Біблію збирала 7 років. Ходила, допомагала іншим сусідам, виконувала іншу роботу, і вона на цю Біблію збирала 7 років. І коли вона її отримала, вона і далі її глибоко вивчала на пам'ять. Вона знала кілька розділів, кілька книг з Біблії, точніше, на пам'ять. Тому що ця книга була надзвичайно цінна для неї. І ця книга, вона змінила не тільки її життя, а життя її сусідів, життя її друзів і оточуючих. Багато людей приходило до неї просто за порадою, бо ця жінка мала надзвичайну мудрість через те, що вона глибоко вникала в Писання, вивчала її на пам'ять. Коли ми читаємо дії святих апостолів, ми бачили, що жителі Верії автор називає кращими за жителів Солуню, тому що вони глибоко досліджували Писання. І ми бачимо, що вони от не просто там читали Біблію, не просто слухали проповіді, що говорить Павло, а вони перевіряли це і глибоко вникали. І як бачимо наслідок, той же самий, який говорить тут апостол Павло. Багато людей покаялось і прийшло до Бога.
І коли я дійсно глибоко вникатиму в себе, аналізуватиму себе, свої сильні сторони, на що я витрачаю себе, свій час, свої думки, і наскільки глибоко я досліджую Писання, наскільки глибоко я думаю про Писання, наскільки я вивчаю Писання, наскільки від цього буде залежати те, що через мене зможуть прийти люди до Бога. І висновок хочу сказати, що коли ми будемо дійсно так робити, спасемо себе і тих, хто нас слухатиме. Якщо ми будемо вникати в себе, аналізувати себе, своє життя, це перше. І друге, якщо ми глибоко досліджуватимемо Писання, задаватимемо собі запитання, тоді ми будемо мати ці плоди, і тоді ми будемо рости і змінюватись. Амінь.